Об'єднати зусилля та показати, що в такий складний для нашої країни час жінки продовжують піклуватися про сім'ю, будувати кар'єру, досягати успіхів, надихати інших, допомагати Україні. Мета української спільноти жінок, які збираються разом на Закарпатті задля підтримки одна одної та для добрих справ. Цього разу жінки прагнуть допомогти дитячому будинку «Затишок», що в селі Пилипець, і запрошують усіх небайдужих взяти участь у благодійному вечорі. Захід відбудеться шістнадцятого березня в Ужгороді в ресторані «Лімончелло» за участі головних спікерів успішних жінок України, розповідає співорганізаторка заходу Інна Крулько.
Це жінки з різних куточків України, жінки бізнесу, політики, мистецтва, які приїдуть надихнути інших жінок і показати, що вони мають сили боротися і треба триматися, і розкажуть цікаві історії свого життя. Цей захід надзвичайно важливий для нас, тому що всі кошти, які ми збираємо під час заходу, будуть витрачені на устаткування дитячого будинку «Затишок», який знаходиться в селі Пилипець в Закарпатті, де проходять реабілітацію дітки та мами з прифронтових зон.
Свої історії, що надихають, розкажуть головна редакторка журналу «Ель Україна» Соня Забуга, хореографка-постановниця шоу «Танцюють всі» Ілона Гвоздьова, переможниця конкурсів краси «Місіс Трансконтиненталь Європ двадцять три двадцять чотири» Наталія Сантимрей, ректорка Академії культури та мистецтв Наталія Шетеля, власниця мережі клінік естетичної медицини Єлизавета Куртяк.
Ці жінки для нас є прикладом своєї сили, своєї наснаги. Це приклад того, як треба далі будувати своє життя і допомагати іншим. Серед спікерів, наприклад, є дуже популярна зірка, хореограф Ілона Гвоздьова, переможниця телевізійного шоу «Танці з зірками». Вона не тільки розкаже свою історію, а ще й покаже своїх пару запальних па.
Під час заходу відбудеться благодійний аукціон, де розігруватимуться унікальні лоти від спонсорів заходу, в тому числі і твір мистецтва. У програмі вечора виступи музикантів та акторів театру. Організатори обіцяють теплу, невимушену, сповнену енергії добра атмосферу, де кожен своєю присутністю зможе допомогти найуразливішим маленьким громадянам нашої країни – діткам, що постраждали від війни.
Кількість дітей, які залишились без батьків, без домівки, без будь-якої опіки, вона росте з кожним днем. І кількість дітей, які приїжджають сюди в більш безпечні зони в Закарпаття, то вона зростає з кожним днем. Тому ми вважаємо, що це надзвичайно важливо зараз піднімати ці теми і допомагати дітям.
Щоб взяти участь у благодійному вечорі, потрібно забронювати квитки. Деталі можна дізнатися на сторінці жіночої спільноти Women Initiatives for Ukraine в Instagram. Тож уже цієї суботи, шістнадцятого березня о шістнадцятій нуль нуль, станьте учасником благодійного вечора. Відкрийте своє серце для добрих справ.